Виконуємо номер вісімсот дев'яносто один із підручника Алгебра сім та номер десять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання А. Подайте добуток у вигляді степеня. І чотири завдання. І завдання Б. Подайте степень у вигляді добутку однакових множників. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Подамо добуток у вигляді степеня. У нас три множники, кожен з яких дорівнює нуль цілих три десятих. Отже, маємо нуль цілих три десятих у кубі. У нас чотири множники, кожен з яких дорівнює мінус два. Отже, маємо мінус два в четвертому степені. Два множники, кожен з яких дорівнює а. Маємо а в квадраті. І п'ять множників, кожен з яких дорівнює дробу х чисельнику, y знаменнику. Отже, маємо п'ятий степень дробу, чисельник якого х, знаменник якого y. Це було завдання А. І тепер завдання Б. Завдання Б у нас m у кубі, отже, в нас три множники, кожен з яких дорівнює m. сімнадцять в четвертому степені, чотири множники, кожен з яких дорівнює сімнадцять. Сума p і два у квадраті, два множники, кожен з яких дорівнює сумі p і два. І п'ятий степень дробу, чисельник якого а, знаменник дев'ять, це добуток п'яти множників, кожен з яких дорівнює дробу, чисельник якого а, знаменник дев'ять і п'ять. Номер вісімсот дев'яносто один із підручника Алгебра сім та номер десять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша.